Привіт! Ми звикли споживати новини, але рідко замислюємося про те, як закон регулює медіа, де закінчується свобода слова і починається наклеп, та через що журналістів тягнуть до суду. Це серія подкастів «Медіаправо в суді», і сьогодні ми розберемо, як працює закон в епоху постправди, на прикладі резонансних судових справ, які є показовими для суспільства та важливими для нормального функціонування медіа та права. Мене звати Любомир Шевчук, і ми починаємо розбиратись у правилах гри. Але перш ніж ми почнемо розбирати судові процеси, хотів би розповісти про медіазакони в Україні. Розпочати варто з Конституції України. Стаття тридцять чотири. Вона гарантує право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Але важливо запам'ятати, це право не є абсолютним. Закон дозволяє його обмежувати в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку. У суді це часто стає полем битви, де закінчується суспільний інтерес і починається втручання в особисте життя. Також пам'ятайте про статтю тридцять два, вона забороняє втручання в особисте життя. Якщо ви знімаєте людину прихованою камерою без її згоди, ви вже на тонкій ниточці, і суддя буде зважувати, чи переважав суспільний інтерес право людини на приватність. Важливим є те, що ці статті є фундаментальною основою для інших законів, що стосуються медіа. Тепер оглянемо закони. Роботу медійників регулює Закон України про медіа. Він визначає терміни та пояснює, як має здійснюватись медійна діяльність. Понад те, надає інформацію про інші правові акти цієї сфери, а зокрема такі закони України, як про електронні комунікації, про забезпечення функціонування української мови як державної, Закон України про кінематографію, про рекламу, про суспільні медіа України, про інформацію, про систему іномовлення України та Закон про державну підтримку медіа, гарантії професійної діяльності та соціальний захист журналіста. Також до переліку варто додати закон про авторське право і суміжні права. Він визначає, які матеріали можна використовувати, як посилатися на джерела та коли використання заборонено. Не всі з цих законів стосуються безпосередньо медіа, проте вони визначають або пояснюють діяльність суміжних сфер, яка є часто в журналістській роботі. Варто зазначити, термін «засоби масової інформації» у законодавстві не вживається, бо вважається застарілим. Цікавим для ознайомлення є закон про державну підтримку медіа, гарантії професійної діяльності та соціальний захист журналіста, адже саме тут визначено термін журналіста, а також його права та обов'язки. Закон вказує: журналіст – творчий працівник, суб'єкта у сфері медіа, який професійно збирає, одержує, створює, редагує, поширює і забезпечує підготовку інформації для медіа. Журналіст повинен мати підтвердження свого статусу відповідним документом від медіа або спілки, інакше йому можуть обмежити доступ до інформації. Які ж права є у журналіста? Давайте розбиратися.
Перше. Робити записи, письмові, аудіо чи відео під час виконання професійних обов'язків, крім випадків, передбачених законом. Друге. Відвідувати будь-які приміщення і заходи органів влади, бути прийнятим посадовими особами і службовими особами, крім випадків, передбачених законом. Третє. Не розкривати своє джерело інформації або відомості, які можуть на нього вказати, крім випадків, коли до цього зобов'язує суд. Четверте. Збирати інформацію в районах стихійного лиха, катастроф, у місцях аварій, масових безпорядків, воєнних дій. Після пред'явлення документа, який підтверджує статус журналіста. П'яте. Поширювати свої матеріали під власним авторством або під псевдонімом. Шосте. Відмовлятися від авторства, якщо зміст матеріалу після редагування суперечить переконанням. Сьоме. Мати вільний доступ до статистичних даних, архівних, бібліотечних і музейних фондів, якщо не обмежено специфікою цінностей та особливими умовами схронності даних. За даними Інституту масової інформації, за дві тисячі двадцять четвертий рік лише шість із вісімдесяти п'яти справ, що стосуються порушення журналістських прав, передали до суду. Журналісти стають не лише жертвами порушень власних прав, отож медійники повинні поширювати достовірну інформацію та дотримуватися вимог Кодексу етики українського журналіста, задовольняти прохання джерел щодо вказання їхнього авторства або збереження його у таємниці, відмовлятися від доручення медіа, редакції чи редактора, якщо воно порушує закон, представлятися та показувати посвідчення журналіста, не поширювати матеріали з рекламними відомостями про виробника продукції, комерційні ознаки товарів чи послуг. У законі згадано Кодекс етики українського журналіста. Цей документ висвітлює випадки, де немає чітких правових важелів. Усього у кодексі дев'ятнадцять статей, які нагадують про забезпечення свободи слова, дотримання неупередженості, зберігання людських прав і гідності в журналістських матеріалах. Отже, що ми маємо? Медіаправо – це не нудні кодекси, це інструкція з виживання в інформаційному світі.